Зараз ми з вами поговоримо про етику наукових досліджень. Всі аспекти ви маєте врахувати ще до початку проведення свого емпіричного або експериментального дослідження, тому що може виникнути така ситуація, ну, як мінімум, що якщо ви провели неетичне дослідження, ви, ви його зараз е, просто не зможете опублікувати. Всі передові журнали вам від, відмовлять такі публікації. Ну, а як максимум ви таким дослідженням можете нанести шкоду своїм досліджуваним, що, звичайно, допустити не можна. Ці етичні принципи, вони сформовані відносно недавно, і багато класичних експериментів, які у нас є в психології, вони в дійсності не етичні. От як, наприклад, ви бачите на слайді презентації, Джон Уотсон, він провів експеримент з маленьким Альбертом і сформував у нього страх усього пухнастого. Зрозуміло, ну і незрозуміло в дійсності, що ж, як цей експеримент відобразився на цьому Альбертові, які в нього склалась доля, ну, можна е, спрогнозувати, що, напевне, цей страх відобразиться на його психіці, на його поведінку і в цілому може в деякій мірі зламати його життя, зробити його більш складним. Якби зараз Джон Уотсон проводив такий експеримент, він би мав великі проблеми. Ну і тому ми повинні якраз і обговорити ці етичні аспекти, щоб у нас не було безпосередньо проблем після проведення наших досліджень. Існують декілька етичних стандартів психології. Це для дослідників, які працюють з людьми та тваринами, для авторів наукових публікацій, для користувачів опитувальників та тестів і для психотерапевтів та консультантів. З останніми ми з вами ознайомлюватись не будемо. У вас є відповідні освітні компоненти, де вам детально розкажуть про, про ці аспекти. Які ж основні цілі етичних стандартів? По-перше, це захист здоров'я, не тільки фізичного, а й психічного, та життя досліджуваних. Зокрема, це стосується і тварин, не тільки людей. Це захист конфіденційності, конфіденційності особистої інформації і забезпечення достовірності інформації в науці та практиці психодіагностики, тобто захисту від нас, дослідників, тому щоб в нас не було бажання, прагнення якимось чином щось схитрити і показати ті дані, які в дійсності їх не існує. Для цього також ми повинні стандарти, повинні існувати певні етичні стандарти. Є класичні принципи роботи з, роботи з досліджуваними.
Ці принципи, вони сформувалися після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після ряду експериментів неетичних, після Другої світової війни, де, ви, як знаєте, були, був, були концлагеря, де з людьми поводились, м'яко говорячи, неетично, проводили неетичні експерименти, тобто людей мучили, людей, людям задавали шкоди, і це все було проти їх волі. І, і в результаті таких фактів наукове товариство відобразило загальні принципи, як саме ми маємо себе вести з досліджуваними. Ці принципи, вони в цілому загальні, те, що ви зараз бачите на екрані, ну тим не більше. Тобто перший принцип полягає в тому, щоб ви мінімізували шкоду досліджуваним і максималізували користь. Це, в першу чергу, принцип стосується медицини. Ну, а якщо взяти галузь психології, то це питання більше клінічної психології, патопсихології. Більшість, для більшості психологічних досліджень важливий інший принцип. Це другий принцип, це повага до автономії особистості. Тобто, перше, одне з основних правил, що участь респондентів, досліджуваних в дослідженні, має бути добро, добровільна. Тобто ви зарані повинні повідомити їм про всі потенційні ризики та користь, яку вони отримують в результаті участі в даному дослідженні, і, відповідно, зваживши всі плюси і мінуси, вони самостійно мають прийняти це рішення, що вони хочуть взяти участь в дослідженні. Ну і захист людей з обмеженою автономією. Тобто ми провод-, можемо проводити дослідження з дітьми. В даному випадку також потрібна ця згода, і не тільки дітей, а потрібно ще й дорослих людей, ну, тобто батьків цих дітей отримати згоду. Це робота зі хворими людьми. Тут ми маємо отримати згоду їх опікунів або лікарів. Ну, в будь-якому випадку хтось має взяти цю відповідальність, зважити оці всі ризики та користь і прийняти рішення, що все-таки варто прийняти участь в дослідженні. Ну і третій принцип – захист особистих даних. Ці принципи, як я вам говорив, вони достатньо абстрактні, такі вони загальні, тому для того, щоб контролювати їх виконання на практиці, створюються етичні комісії. От в США це комісія називається скорочено ай ар ен бі. Туди входять як і психологи, так і представники інших суміжних дисциплін. Там достатньо суворі вимоги і часто, як би, вважається, психологи можуть скаржитися, що вони можуть гальмувати розвиток науки. Ну, в США це зрозуміло, чому відбувається, чому так строго, суворо. Ну, тому що там достатньо часто судові позови виникають за цими аспектами, і не тільки за цими, тому там потрібно бути особливо обережними. В Європі вимоги Суб'єктивно вони м'якші, там в комісії, в склад етичної комісії входять лише психологи, тобто спеціалісти тільки цієї галузі, і вони регулюють ці всі аспекти. У нас в Україні, ну, як і в більшості пострадянських держав, у нас відсутні етичні комісії, тобто, коли ми проводимо дослідження, нам, як правило, не, не потрібно подавати е, наші протоколи дослідження, щоб їх оц-, протоколи, наш план досліджень, щоб їх оцінили за того, наскільки вони е, етичні. Але в цілому це лежить, ця відповідальність лежить на самого автора роботи. Ви, як здобувачі вищої освіти, повинні переконатися, що у вас все етично за даним аспектом, ви повинні проконсультуватися свого наукового керівника, тому що все-таки, як ви розумієте, це не питання тільки якихось юридичних, там, бюрократичних відносин, щоб не було виникла ситуація, що ви можете потенційно нанести шкоди комусь із ваших досліджуваних. Навіть незважаючи на, на те, що наші дослідження вони не проходять такі комісії, ви знаєте, що ви в будь-якому випадку маєте потурбуватися про своїх досліджуваних. І для цього розроблені три ключові засоби. Перший з них – це інформаційна згода. Тобто перед початком дослідження ви повинні переконатися, що людина погодилась добровільно взяти участь в вашому експерименті. Якщо ви проводите таке дослідження безпосередньо, очно, як правило, тоді на бумазі повідомляється, ну, там непевна інформація, ми потім поговоримо, яка саме кон- конкретна, де людина сама засвідчує, що вона не проти участі, взяти участь в такому дослідженні. Ну, ця інформаційна згода, вона потрібна не тільки дослідженню, вона потрібна і вам, що потім, якщо, не дай Бог, хтось з досліджуваних захоче подати на вас в суд, поскаржитись, ви можете показати, що от ви всіма показати цю згоду і, і, і довести, що ви поінформували досліджуваного зі всіма особливостями проходження даного експерименту, тому і вона погодилася взяти участь безпосередньо в ньому. Якщо ви проводите дослідження онлайн через інтернет, тоді інформаційна згода, вона, як правило, не така обширна, але все-таки вона має бути, тобто в текстовому варіанті перед самим дослідженням ви повідомляєте особливості цього експерименту, і людина має там натиснути на певну кнопку, даючи згоду, що вона погодилася взяти участь в даному експерименті. Після проведення експерименту ви повинні, якщо це даний експеримент, дослідження, воно потенційно може нанести шкоду вашим дослідженим, ви повинні провести постінтерв'ю. Тобто ви повинні надати допомогу людині мінімізувати якісь негативні наслідки. Тобто постінтерв'ю воно обов'язково, наприклад, коли ви використовували метод обману в експерименті, ви е, після експерименту, ну як для прикладу я вам розповідав експеримент е, Мілгрема, тобто, як ви розумієте, після експ- такого експерименту, коли учасники експерименту думали, що вони безпосередньо струмом поражають інших людей, якщо їм не розказати істинну мету, ну, істинну процес проведення даного експерименту, вони можуть мучитись, вони можуть думати, що вони когось там вбили або надали комусь шкоду. А так ви їм повідомляєте, що це все було в такій ігровій формі, в дійсності нікого, нікому шкоди ви не завдали. І як ви маєте провести постінтерв'ю, якщо ви там проводите там бесіду, наприклад, з людиною, викликаєте в неї якісь переживання, і відповідно після цього для стабілізації стану ви ем, повинні дати номер консультанта, як мінімум, щоб, щоб за необхідності дана людина могла звернутися і мінімізувала ризики. І третій засіб, який ви повинні використовувати для турботи про своїх досліджуваних, це конфіденційність. Тобто переконатися, що особиста інформація не попаде до третіх осіб, тобто до тих осіб, якому, якому вона апріорі не має попасти. З якого, якої інформація має бути обов'язково інформаційній згоді, яка форма цієї згоди? Тобто спочатку в неї має бути вказана загальна мета дослідження, при цьому дана мета не має, не завжди вона має повністю відповід... бути істинною. Інколи мету потрібно якось в загальному описати і подати, тому що ряд досліджень просто якби не передбачає, що ви вкажете істинну мету, воно йому нашкодить. Ну, в тому ж експерименті Мілгрема, якщо б ви з самого початку сказали дослідженню, що ви перевіряєте саме ефект підкорення авторитету, зрозуміло, що ніхто б йому вже не підкорювався. Ну або ви там, наприклад, вивчаєте альтруїзм, і ви прямо говорите мета дослідження саме цього феномену, зрозуміло, що люди себе будуть її вести так, щоб в нього був високий рівень за даним показником, тому що ця характеристика, вона є соціально схвалюваною у нас в суспільстві.
Далі, що ви вказуєте, це які ризики і може нести дане дослідження. Тобто ви там вказуєте, що можливо там виникне там певне підвищення, підвищиться тривожність. Ви про це маєте говорити прямо, ну і відповідно, там, як я вам говорив, для мінімізації цього ефекту ви там проводите постінтерв'ю після дослідження. Ви також прямо згадуєте, скільки часу необхідно для проходження цього експерименту, які особливості цього експерименту. Тобто люди зразу, відразу розраховувались, скільки часу їм необхідно затратити. Вони були готові до цього. І що дуже важливо, в даній згоді має бути чітко, якби прямо, явно вказано, що досліджуваний має право в будь-який момент експерименту відмовитись від його участі. І, і він навіть він може відмовитись не тільки там до, під час експерименту, а навіть після експерименту. Тобто ви можете там проводити, наприклад, якесь інтерв'ю, опитування, бесіду, і там через декілька днів вам може позвонити даний респондент і сказати, що от я щось там наговорив на те, я не хочу, щоб дані результати там відображались в вашому дослідженні. І він має на це право, і ви просто берете і вдаляєте в себе ці результати і їх не використовуєте для аналізу. Ну, зрозуміло, що тут є певний якби дедлайн, тобто якщо вже ви опублікували роботу, ви їх, і ви проаналізували ці дані, ну тоді вже просто ви фізично якби не зможете їх удалити. Ну і в інформаційній згоді також мають бути вказані контакти дослідників, тобто за необхідності до кого він може звернутися, там щось уточнити, ну або етичної комісії, якщо ви проходили, ваш експеримент проходив дану комісію перед початком. Коли вам інформаційна згода не потрібна? А вона не потрібна тільки в тому випадку, якщо ваші дослідження і так в реальному житті будуть, будуть і стикаються з такими ситуаціями. От, наприклад, Мілграм, він проводив експеримент із загубленими конвертами. Тобто він їздив, їздив по різноманітним містам, і він там спеціально залишав конверти, в яких було адрес, ну, вказано адрес відправника, куди має попасти даний конверт, і він спостерігав, яка кількість людей, скільки ну, цих конвертів буде безпосередньо в поштову скриньку вкинуто, і відповідно за цими даними робив висновок, де живуть більш або менш альтруїстичні люди. Тут не потрібно для такої ситуації повідомляти досліджуваних, що вони от беруть участь в такому експерименті, тому що це життєва ситуація.
Так, так званий скритий експеримент, тут нічого немає страшного. Ну або, наприклад, ви порівнюєте старий та новий тест навчальної успішності в школі, вам також не потрібно брати згоду у школярів щодо участі в такому дослідженні, тому що це їх звичайна діяльність навчальна, вони і так, і без цього експерименту, дослідження, вони б здавали оцей тест на навчальну успішність. Тому тут також не потрібно погоджуватися їх участь в експерименті. Ну, звичайно, тільки якщо ви все-таки щось, крім даного аспекту, ви в них щось там опитуєте, щось нестандартне, те, що в них може викликати якісь негативні емоції, тоді, звичайно, все-таки потрібно взяти цю інформаційну згоду. Чи можете ви обманювати? Відповім вам зразу, так, ви можете обманювати своїх досліджуваних, тільки за певних умов. По-перше, коли цей обман, він доречний, тобто, якщо ви їм скажете істинну мету, ціль дослідження, тоді <laughs> це змінить їх поведінку. Так як я вам наводив приклад з експериментом Міл, Мілгрема. І, ну, і при цьому ви повинні пам'ятати, навіть якщо ви не говорите істинну мету вашого дослідження, після самого вже експерименту, дослідження, ви вже обов'язково вам потрібно е, розкрити обман і розповісти їм, в чому ж була істинна суть вашого е, дослідження. Не потрібно розголошувати таку інформацію тільки за е, деякими випадками. Ну, наприклад, ви опитували досліджуваних, там, наприклад, школярів в класі, хто вам там подобається, не подобається, ну, за якоюсь такою етичним, как би, інтимним якимось там питанням. І, ну, наприклад, ви виділили там дві групи людей, от там з цими якби дружать, з цими групою, з іншою не дружать. В даному випадку ви, вам не потрібно повідомляти, за яким критерієм було поділено досліджуваних на оці категорії, на всі дві групи, тому що явно позитиву така інформація не, не придасть, не, вони не отримують позитивних емоцій від такої інформації. В даному випадку краще взагалі не говорити і істинний критерій поділу на групи. Наступний аспект, про який ми з вами поговоримо, це конфіденційність. Суть якої полягає в тому, що, ми, що інформація, яку ми отримали від наших досліджуваних, ми її маємо захистити. Тобто ми зараз говоримо не про ситуацію, коли ви свідомо якусь інформацію розкриваєте. Це взагалі якби не етично і взагалі ми не розглядаємо такий випадок. Ну, може виникнути так, що така інформація випадково попаде до інших людей, і ви повинні мінімізувати ці ризики. В яких ситуаціях необхідно потурбуватися про конфіденційність? Перше, коли ми збираємо інформацію про людей, розкриття якої може завдати шкоди їх репутації, статусу, безпеці. Питання, який вам більше колір до вподоби, відповідь на таке питання, як ви розумієте, там не несе ніякої шкоди людині, нічого тут секретно немає. Но якщо ви задаєте, проводите інтерв'ю і задаєте такі питання, наприклад, чи піддавались ви насиллю, чи вживаєте ви психоактивні речовини, чи вживаєте ви там алкоголь на роботі. Зрозуміло, якщо така інформація попаде в інші руки, то у цих досліджених буде, будуть проблеми, проблеми з роботодавцем, проблеми із законом. Тому, зрозуміло, цю інформацію особливо потрібно захищати. І другий аспект, на який ми повинні звертати увагу, а чи разом з цією інформацією, чи збираємо ми деякі ідентифікатори, тобто певну інформацію, за яким можна буде ідентифікувати конкретно, кого конкретно стосується дана інформація. І якщо на ці два запитання у вас відповідь так, то знайте, вам важливо забезпечити конфіденційність даної інформації, вам потрібно вжити певні заходи. Що ж ви можете зробити? По-перше, знайте, що ідентифікаторами вважається не тільки там фамілія, ім'я, а може бути номер телефону, це може адрес електронної пошти, ай пі-адреса, це також ідентифікатор. Тобто, якщо там деяка інформація може, яка не має попаде там до правоохоронців, вони за цими показниками, навіть за ай пі-адресом, можуть визначити, кого саме конкретно стосується дана інформація. Ви маєте зробити так, щоб ці дані були максимально анонімними. Тобто ви повинні розділити ваші дані на два файли. В першому файлі будуть безпосередньо знаходитись інформація, яка буде ідентифікувати ваших досліджуваних, а в другому файлі сама психологічна інформація. І психологічну інформацію ви можете її представляти в статтях, ви можете її публікувати, ви можете її там в додатках в своїх кваліфікаційних роботах додати. А сама інформація, яка стосується конкретних людей, ви цю інформацію маєте зберігати, ну, як я сказав, в окремому файлі, ви маєте це запароленим файлом десь зберігати, або ви Можете розпечатати дану інформацію і видалити електронний варіант даного файлу, а твердий е, тримати там в сейфі або в ще якомусь іншому місці, щоб е, інші люди, якщо в ним випадково попаде така інформація, вони не могли зрозуміти, а кого ж конкретно стосується та чи інша інформація, яку ви отримали. Особливо це, це важливо для якісних досліджень, тому що от ви можете зібрати певну таку інформацію, що от людина народилась в такому-то році, в такому-то місті, тоді-то вона прийшла там в школу, зараз працює тим-то, тим-то. От знаєте, такої інформації, якщо є така інформація, навіть без відома, без фамілій, ім'ям, можна все-таки встановити, кого ж, про кого ж саме йде мова. Тепер, я надіюсь, вам стало зрозуміло, як забезпечувати конфіденційність і мінімізувати будь-які ризики, зв'язані з цим. Якщо у вас будуть виникати будь-які питання щодо етики наукових досліджень, я вам раджу звертатися безпосередньо до своїх наукових керівників, тому що, як ви розумієте, це достатньо обширна тема, всі нюанси, всі можливості, всі аспекти ми з вами обговорити не можемо. Кожна робота, вона є індивідуальна. Тобто, щоб ваша душа була чиста, якщо у вас є якісь сумніви, запитуйте ним, і я впевнений, вони вам допоможуть.